Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story: Chinese foreign agents plead guilty in a U S district court for bribing a U S tax official to aid a transnational suppression campaign launched by China.
Два китайські агенти постали перед судом у США за звинуваченнями у підкупі американського податкового чиновника, щоб допомогти владі К Н Р у її міжнародній кампанії переслідувань. Обидва визнають свою провину.
We tend to think of spies going after other government workers or other spies, and really this shows how uh, the priority that the C C P places on going after any voice.
Ми вважаємо, що шпигуни тільки полюють на чиновників або вербують людей. Насправді ж ми бачимо, наскільки для ка пе ка важливо придушувати будь-який голос.
U S lawmakers raising alarms over a Chinese manufacturer that makes electric car batteries, noting what they called its troubling connections.
Американські законодавці б'ють на сполох через китайський завод акумуляторів для електромобілів в Мічигані.
More on the risks that a plant facility in Michigan could pose to American security.
Докладніше про ризики для американської безпеки.
A federal warning to U S tech startups: keep a close eye on critical assets and be careful about sharing know-how.
А розвідка США закликає технологічні стартапи уважно стежити за критично важливими активами та обережніше обмінюватися своїми ноу-хау. За її даними, інвестиції з Китаю можуть мати небезпечні наслідки.
Intelligence officials say investment from China may come with dangerous strings attached. A fifty thousand dollar bribe offered to a undercover U S tax agent to help advance Beijing's transnational suppression.
Хабар у п'ятдесят тисяч доларів американському податковому службовцю під прикриттям за сприяння Пекіну в міжнародних репресіях.
U S authorities unveil a secret operation by two Chinese agents under the direction of a Chinese official.
Уряд США розкрив діяльність двох китайських агентів, якими керував китайський чиновник. Флора Хуа розповість останні новини про цю справу.
N T D's Flora Hua brings us the latest on the case.
Here in the Southern District Court of New York, a Chinese citizen pleaded guilty to acting as a foreign agent on behalf of China and bribing a U S official.
У суді Південного округу Нью-Йорка громадянин Китаю визнав себе винним у тому, що діяв як іноземний агент від імені К Н Р та підкупив американського чиновника.
Lin Feng entered the courtroom with his head down, escorted by two officers.
Лі Фен увійшов до зали суду з опущеною головою у супроводі двох офіцерів. Йому висунули два серйозні звинувачення.
He's facing two serious charges that could send him to prison for up to fifteen years, plus a five hundred thousand dollar fine.
Покарання передбачає позбавлення волі на срок до п'ятнадцяти років та штраф розміром п'ятсот тисяч доларів. Інший обвинувачений Чен Цзюнь раніше визнав себе винним у таких самих правопорушеннях.
The other defendant, Chen Jun, pleaded guilty last week to the same charges.
Чень переїхав до США у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і пізніше одержав американське громадянство.
Chen moved to the U S in nineteen ninety-two and later became a naturalized American citizen.
Він підтримує тісні зв'язки з китайською компартією та брав активну участь у прокитайських кампаніях у США.
Chen shares close ties with the Chinese Communist Party. He used to be an active member in pro-China campaigns in the U S. According to the indictment, the duo contacted an undercover federal agent acting as an I R S official last year.
Згідно з висновком прокуратури, торік двоє обвинувачених з'явилися з федеральним агентом під прикриттям, який діяв як співробітник податкової служби.
The bribes aimed to expedite a complaint they filed with the agency that would strip a New York-based Falun Gong organization of its federal tax exemption.
Вони розраховували просунути свою скаргу, щоб позбавити податкових пільг організацію «Фалуньгун», зареєстровану в Нью-Йорку.
Falun Gong is a spiritual discipline from China that faces nationwide suppression by the Chinese regime.
Фалуньгун – це духовна школа вдосконалення, яка в Китаї зазнає репресій. Китайські агенти хотіли домогтися скасування пільг, що призвело б до збільшення податкового навантаження для організації.
Revoking the exemption at the time, the two men had no idea that their motives were already exposed to the F B I from the start.
Вони не підозрювали, що Еф Бе Ер розкрило їхні мотиви.
The two were arrested in California last May and charged with four counts.
У травні цього року їх заарештували в Каліфорнії і звинуватили за чотирма пунктами, зокрема у змові з метою відмивання грошей.
Beyond the bribery charges, the Department of Justice also accused them of conspiring to launder.
Останнє звинувачення обидва заперечують. У залі суду Фен сказав, цитата, «Чень працює з деякими важливими людьми з китайського уряду та китайського бізнесу.
Back to the Thursday courtroom, Feng said, quote, Chen works with some important people from the Chinese regime and Chinese businesses.
Іноді я чув їхні телефонні розмови. Вони доручали Ченю шкодити Фалуньгун, я йому у цьому допомагав».
I was sometimes included in the phone calls between.
За словами Фена, він розумів, що порушує американські закони.
Feng also admitted that he was aware of all of the following consequences, including denial of U S citizenship, entry to the U S,
Суддя повідомив, що йому можуть відмовити в громадянстві, депортувати та заборонити в'їзд до США.
And removal from the U S.
Водночас він зазначив, що поведінка Фена в суді була позитивною, тому він рекомендує призначити йому покарання у вигляді тюремного ув'язнення на срок від дванадцяти до вісімнадцяти місяців.
The judge said he is satisfied with Song's courtroom behavior and recommends a sentence of twelve to eighteen months in prison. As of now, Song has been in custody for fourteen months.
Наразі Фен перебуває під вартою вже чотирнадцять місяців. Вирок йому та Ченю винесуть наприкінці жовтня.
He and Chen will be sentenced in court at the end of October.
The Department of Justice has unsealed another indictment surrounding an alleged Chinese spy in Florida.
Міністерство юстиції оприлюднило ще один обвинувальний висновок щодо ймовірного китайського шпигуна у Флориді.
They say he's been feeding intelligence to the Chinese Communist Party for over a decade.
Кажуть, що він понад десять років постачав розвіддані китайській компартії. Обговоримо цю справу та проблему китайського шпигунства загалом з генералом Робертом Сполдінгом, колишнім чиновником Міністерства оборони й аташе з питань оборони в Пекіні, та Ліваєм Брауді, виконавчим директором інформаційного центру Фалуньдафа.
To discuss the case and the broader issue of Chinese espionage, we spoke with General Robert Spalding, former senior defense official and defense attaché to China in Beijing, and Levi Browde, executive director of the Falun Dafa Information Center. General Spalding, Levi Browde, thank you both so much for joining us.
Генерале Сполдінг, Лівай Брауді, дякую, що приєдналися до нас.
Levi, I want to start with you.
Лівай, я хочу почати з вас.
The D O J just unsealed an indictment about an alleged Chinese spy in Florida yesterday.
Мін'юст США оприлюднив обвинувальний висновок щодо ймовірного китайського шпигуна у Флориді. Згідно з судовими документами, він працював на китайську розвідку в Ухані понад дванадцять років.
Now, according to court filings, he was employed by Chinese intelligence in Wuhan for over twelve years.
Наскільки важлива ця справа?
Just how significant is this case?
Well, I think the case is significant because it exhibits that the C C P's target everyday American citizens and residents.
Ну, я думаю, це справа серйозна. Вона показує, що ка пе ка орієнтована на звичайних американських громадян.
We tend to think of spies going after gov- other government workers or other spies, and really this shows how, uh, the priority that the C C P places on going after any voice, even if it's everyday citizen or residents, that is countering the C C P narrative or, or exposing them on the world stage.
Ми зазвичай вважаємо, що шпигуни тільки полюють на чиновників або вербують людей. А насправді ми бачимо, наскільки для ка пе ка важливо придушувати будь-який голос, навіть якщо це звичайні громадяни, які протистоять режиму ка пе ка або його викривають. З цього погляду це дуже важливо. Але я відзначив би, що це лише верхівка великого айсберга, це лише один випадок.
So I think it's, it's very important from that standpoint. But I would also caution that this is just one case.
Існує безліч інших випадків, яких ми, можливо, не бачимо.
There, there are so many other cases out there that we're probably missing.
Hmm. And General, this was a telecom worker in Florida.
Генерале, це був працівник телекомунікаційної компанії у Флориді.
Now, you've been warning for years about the dangers of telecoms, especially when it comes to five G.
Ви вже багато років попереджаєте про загрози з боку телекомунікацій, особливо коли йдеться про п'ять джі.
How does that play into the way the Chinese regime conducts espionage, especially overseas?
Як це пов'язано з тим, як влада ка ен ер шпигує, особливо за кордоном?
Well, I think people are aware of, you know, being able to plant certain things in the network to be able to extract data.
Думаю, всі знають, що можна робити певні інформаційні вкидання, також із мережі можна отримувати дані.
That's why there's a big push to get rid of Huawei.
Тому в нас усе активніше намагаються позбутися Huawei.
But it also extends to the employees. This is not the first time that a Chinese employee, it's happened in Europe as well, has used the telecom resources to extract data the Chinese Communist Party wants.
Це поширюється і на співробітників. Це не перший випадок. Китайський співробітник у Європі використовував телекомунікаційні ресурси, щоб збирати дані для китайської компартії. Я думаю, більшість компаній не знають, що ка пе ка старанно працює над ідеологічною обробкою населення.
And I think most companies aren't aware that the Chinese Communist Party does a good job of indoctrinating the population.
Вони також мають закони, які вимагають підтримувати шпигунство.
They also have laws that say that you have to support espionage by law, that you'll be able to put pressure on family members.
За законом вони можуть чинити тиск на членів сім'ї. Якщо у вашій компанії працює громадянин Китаю, ви можете подумати: о, це така хороша людина, така доброзичлива, але їх навчали і тренували, на них чинять тиск, щоб вони робили те, що хоче від них китайська компартія.
So if you have a Chinese national working in your company, you might think, oh, this is a great person, they're friendly. Um, but at the same time, they have been taught and trained, and they are pressured to do things that the Chinese Communist Party wants them to do.
Hmm. And Levi, you actually recently published a piece in The Diplomat emphasizing the internal C C P treatment when it comes to Falun Gong.
Лівай, ви недавно опублікували статтю в The Diplomat, у якій наголосили на ставленні ка пе ка до Фалуньгун. Це має зв'язок із цією справою?
Now, did they say anything relevant to this
Yeah, I mean, since the very beginning, they've been trying to marginalize Falun Gong and convince the West, among other things, that it's a tiny little group, that it's been crushed, it's not an issue.
Так, із самого початку вони намагалися маргіналізувати Фалуньгун і переконати Захід, окрім усього іншого, що це маленька група і що вони придушили її, що це не проблема.
Um, in this article we published in The Diplomat, we primarily looked at the C C P's own words, uh, linked internal speeches, uh, even stuff that they publicly available on government websites and other sources.
У статті в The Diplomat ми насамперед звернули увагу на заяви ка пе ка, внутрішні та публічні на урядових сайтах та інших ресурсах. Знову ж таки, виходячи з їхніх власних заяв, видно протилежне.
And we find indeed, um, again, looking at their own words, that's the opposite is true.
Фалуньгун протягом останніх двадцяти п'яти років залишається пріоритетом у спробі ка пе ка контролювати населення, а також зберігати політичну владу та ідеологічну перевагу.
Falun Gong for the last twenty-five years has remained a very top priority to control the population, to maintain political power, and sort of really, really maintain ideological supremacy.
У чому суть того, що робила ця людина? Деякі документи, зокрема документи з його рідної провінції, наказували йому проводити ретельні розслідування, збирати дані про Фалуньгун та людей, які підтримують Фалуньгун.
Um, and so I think that, that if you look at the substance intelligence about Falun Gong and, and people who are supportive of Falun Gong, so this is, he is conducting actions that are precisely what these leaked documents are instructing people like him to do.
Він вчиняв точно такі дії, які документи, що просочилися в мережу, наказують робити таким, як він.
Генерале Сполдінг, Лівай Брауді, дякую, що приєдналися до нас.
General Spalding, Levi Bradley, thank you both so much for joining us.
Дякую, дякую.
Members of Congress and industry leaders gathered in a small town in Michigan to oppose the opening of an electric car battery plant.
Члени Конгресу і представники промисловості зібралися у невеликому містечку в штаті Мічиган, щоб виступити проти відкриття заводу з виробництва акумуляторів для електромобілів.
They're pointing to the company's ties to the Chinese Communist Party and accuse the company of profiting off forced labor.
Вони кажуть, що компанія-оператор має зв'язки з китайською компартією і звинувачують її в використанні примусової праці.
N T V's Washington correspondent Jack Bradley has the details.
Подробиці у Джека Бредлі.
Gotion High-Tech, an electric vehicle battery manufacturing company, is planning to open a new facility in Green Charter Township, Michigan, but it's facing pushback from lawmakers and others.
Компанія Gotion High-Tech планує відкрити нове підприємство в Green Charter Township. Законодавці та інші люди вважають, що вона використовує примусову працю і пов'язана з владою ка ен ер.
I've said from the beginning that I want to see this area have more jobs and investment, but we must not welcome companies that are controlled by people who see us as the enemy.
Я із самого початку казав, що хочу, щоб у цьому районі було більше робочих місць та інвестицій, але ми не повинні приймати компанії, якими керують люди, які вважають нас ворогами.
The U S military has already banned Gotion batteries.
Конгрес уже заборонив американським військовикам використовувати батареї Gotion.
Congressman Darin LaHood of Illinois voiced similar concerns about a Gotion plant in his state.
Конгресмен Дарін Лахуд із Іллінойсу висловлює аналогічні побоювання щодо заводу Gotion у його штаті.
According to their own bylaws, Gotion is required to, quote, to carry out party activities in accordance with the Constitution of the C C P, unquote.
Згідно з їхніми законами, Gotion повинна, цитата, вести партійну діяльність відповідно до Конституції ка пе ка.
Gotion sells its batteries to well-known auto manufacturers in the U S at cheap prices.
Gotion продає свої батареї відомим автовиробникам США за заниженими цінами. На думку експертів, це можливо завдяки примусовій праці.
The panel says this is possible through forced labor.
The tie between forced labor and human rights abuses in China and Chinese industrial policy is precisely how Beijing cements and spreads its genocide.
Зв'язок між примусовою працею та порушенням прав людини у Китаї і китайською промисловою політикою – це саме те, як Пекін посилює та поширює свій геноцид. Це спосіб Китаю зробити так, щоб решта світу нічого не могла з цим діяти.
It's also how China makes sure that the rest of the world can't do anything about it.
Якщо ми залежимо від китайського геноциду, як ми можемо з ним боротися?
If we depend on China's genocide, how are we supposed to fight it?
Xinjiang, China is the hub of the Chinese regime's genocide against the Muslim Uyghurs.
Влада ка ен ер вчиняє геноцид щодо мусульман-уйгурів у регіоні Сіньцзян, і саме там розташований важливий центр виробництва та постачання матеріалів для акумуляторів.
It's also a critical site for supply and production of battery materials.
На думку учасників дискусії, проблема примусової праці лише посилюватиметься в міру розширення ринку електромобілів у США.
The panel said that the forced labor problem will only get worse as the electric vehicle market expands in the U S.
The C C P strategy is to undercut civilian markets, overproduce, flood the market with products that are so cheap, so inexpensive that it kills off competition.
Стратегія ка пе ка полягає в тому, щоб підірвати споживчий ринок. Перевиробництво наповнює ринок продуктами, які настільки дешеві, що це вбиває конкуренцію.
Now, taking action on this is Congressman John Moolenaar, the chairman of the House Select Committee on the C C P, which is nonpartisan.
Конгресмен Джон Муланар, голова Комітету Палати представників з питань Китаю, подав законопроєкт «Ні Гоушен».
He introduced the No Gotion Act, which already has over twenty co-signers, and it would disallow any company that's tied to the Chinese Communist Party from receiving federal tax credits.
Відповідно до нього, підприємства, пов'язані з ка пе ка, не мають права отримувати федеральні податкові пільги. Його підписало понад двадцять конгресменів. Джек Бредлі.
Federal officials have a warning for young companies: be wary of overseas investors.
Американські чиновники попереджають власників стартапів остерігатися закордонних інвесторів.
They say foreign adversaries are exploiting startups to obtain sensitive data that could threaten national security.
За їхніми словами, супротивники США використовують ці компанії, щоб отримувати секретні дані, а це ставить під загрозу національну безпеку.
The National Counterintelligence and Security Center issued the bulletin warning, signed by several intelligence agencies.
Центр контррозвідки та безпеки США випустив бюлетень попередження, який підписало кілька розвідувальних агентств.
It's directed largely at tech startups or those that have contracts with the U S government, and urged them to guard their assets and restrict how much they share with investors.
Його адресовано переважно технологічним стартапам і тим, хто має контакти з урядом США. Розвідка закликає їх захищати свої дані та обмежити обсяг інформації, якою вони діляться з інвесторами.
Often companies trying to get off the ground will take money wherever they can find it.
Часто компанії, які намагаються вийти на ринок, беруть гроші від усіх, хто може їх дати, але дехто вже почав відмовлятися від капіталу, пов'язаного з Китаєм.
But some of them have already started turning away capital with links to China.
Це відбувається на тлі зростання побоювань, що іноземні гравці можуть отримати запатентовані ноу-хау і використовувати їх, щоб обігнати американські компанії.
That's amid rising concerns that foreign actors could obtain proprietary know-how and use it to outcompete the U S companies they got it from. A gathering to discuss local trade and politics in Southeast Asia, transforming into a summit for top diplomats from global powers, including the U S, China, Russia, and the European Union.
Конференція з обговорення місцевої торгівлі та політики в Південно-Східній Азії перетворилася на саміт дипломатів провідних країн, зокрема зі США, Китаю, Росії та Європейського Союзу. У саміті також беруть участь міністри закордонних справ Індії, Японії та Південної Кореї.
Foreign ministers from India, Japan, and South Korea are also attending. The Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, is holding its annual summit, and on the sidelines this year, meetings that could make big waves on the world stage are in full swing.
Асоціація держав Південно-Східної Азії або АСЕАН проводить свій щорічний саміт. Цього року в кулуарах відбуваються зустрічі, які можуть вплинути на ситуацію у світі. Міністр закордонних справ Китаю Ван І зустрівся зі своїм російським колегою.
Chinese Foreign Minister Wang Yi met with his Russian counterpart on Thursday.
Він підтвердив, що Пекін готовий співпрацювати з Москвою у захисті її інтересів.
Wang reiterated that China is willing to work. European Union diplomat Josep Borrell condemned Russia's invasion of Ukraine.
Під час іншої зустрічі високопоставлений дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель засудив вторгнення Росії до України.
Two other meetings are scheduled for Saturday to address key global issues.
В обговоренні ключових глобальних питань беруть участь офіційні особи зі США, Європейського Союзу, Японії, Китаю та Росії.
Officials from the United States, European Union, Japan, China, and Russia plan to attend.
Серед головних тем для обговорення
Topics up for debate include the Russia-Ukraine war, China's aggression in the South China Sea, and the war in Gaza, as well as others.
– війна між Росією та Україною, агресія Китаю у Південно-Китайському морі, війна у Газі та інші.